У Вінниці Служба безпеки України нейтралізувала ще один канал нелегального виїзду військовозобов'язаних. Цього разу правоохоронці викрили діяльність організованої групи осіб, яка налагодила схему з виготовлення фіктивних документів, що дають право особам призовного віку безперешкодно перетинати державний кордон України під час дії правового режиму воєнного стану. За даними слідства, до організації схеми причетні кілька мешканців Вінниці. Одні безпосередньо підробляли офіційні документи державних органів, а інші організовували незаконне перетинання осіб через державний кордон. Про розслідування та про кількість клієнтів, які вже встигли скористатись незаконними послугами, запитаємо наживо у Дениса Закаблука, речника управління СБУ у Вінницькій області. Мої вітання.
Добрий день, Руслан.
Розкажіть, будь ласка, про фігурантів справи та схему їх незаконної діяльності.
Ви все вірно підмітили. Дійсно, це ще викритий один канал спецслужбою на Вінниччині з організації нелегального перетину осіб призовного віку через державний кордон. Спецслужба продовжує проводити комплексні заходи з нейтралізації таких каналів. Цього разу оборудку організували місцеві мешканці. Частина, як ви сказали, з них безпосередньо підробляли офіційні документи, маючи досвід в цьому. А інша частина організовувала саме перетин клієнтів через державний кордон.
Скільки чоловіків встигли скористатись незаконними послугами і чи будуть вони нести відповідальність?
Наразі правоохоронцями встановлено коло осіб, які вже скористалися послугами цієї схеми. І щодо кожного з них буде прийнято окреме рішення, бо це окремий епізод протиправної діяльності. Ми можемо говорити про десяток таких осіб.
Скільки коштували такі незаконні послуги і що чекає, яке покарання на головних фігурантів справи?
В середньому організатор правили до 10 тисяч доларів з особи за пакет послуг. І в разі доведення вини санкція статті, а підозру надали організатору за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, то санкція цієї статті передбачає до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дякую, що доєднались до ефіру. На все добре.
Дякую вам.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був речник управління Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. І говорили ми про викриття ще однієї схеми незаконного перетину кордону чоловіками призовного віку. А ми продовжуємо випуск новин далі.